Доброго дня, шановні липовчани. Я голова Липовецької самооборони. Моє прізвище Семчук Леонід Васильович. Користуючись нагодою, що в нас є студія, в якої можна виразити свою думку, я хочу скористатися цим. Липовецька самооборона зареєстрована після Майдану, як, мабуть, ви знаєте, багато самооборон, юридично зареєстрована в органах юстиції. На сьогоднішній день, якщо ви знаєте, що в Україні біля 85 тисяч самооборон. У нас є статут, згідно якого ми діємо. Значить, наш статут – це нам виконання, це правопорядку, підтримання правопорядку, охорона і захист наших територіальних громад на випадку, не дай Бог, якихось випадків, які можуть бути. Сьогодні ви знаєте, що йде війна, війна з Росією. Липовецька самооборона займається активною волонтерською діяльністю. На сьогоднішній день, згідно нашого статуту, ми зобов'язані співпрацювати з органом правопорядку. Що ми робимо? Ви знаєте, що за останніх півтора року у нас відбулися президентські вибори, на сьогоднішній день парламентські, мають відбуватися місцеві вибори. Значить, останнє я вам тільки скажу, що, наприклад, останнім часом, тільки 4 суток, з 11 годин вечора до 5 ранку, Липовецька самооборона своєю технікою, своїми людьми, безкоштовно, безплатно ми приймаємо участь в охороні правопорядку. Ви знаєте, що на сьогоднішній день вже діє десь півтора року, в Липовці діє волонтерський фонд при міській раді, називається фонд «Громада». Цим фондом на сьогоднішній день керує Обара Микола Миколайович. Самооборони теж на сьогоднішній день є відповідальна людина, який є членом правління, це Підлубний Віктор Олександрович. Я хочу вам вкратце зачитати, я виписку зробив з цього фонду, що фонд зробив за рік. Звичайно, це буде приблизно, але я думаю, що ви зрозумієте роботу цього фонду. Значить, за рік фонд обернув біля 600 тисяч гривень. З них біля 200 тисяч гривень – це допомога Естонії. Ви знаєте, що на сьогоднішній день фонд співпрацює з естонцями, з естонською самообороною. 1500 євро було направлено на, зробили ми, відремонтували машину і відправили гайсинську частину. Також було закуплено тепле белье фінське, біля 100 комплектів, світера, шапки. За участю самооборони, в тому числі і Турбівської, були проведені благодійні концерти. Липовець, біля два концерти, біля 80 тисяч гривень. Росоша – біля 20 тисяч гривень. Зозів – біля 25 тисяч гривень. Вахновка – біля 20 тисяч гривень. Турбів – біля 20 тисяч гривень. Липовецька самооборона приймала активну участь і фонд при міській раді збору продуктів.
Також самооборона фонд купив особисто біля 20 бронежилетів. Я можу багато дещо перечисляти, але думаю, це люди розумні зрозуміють, що фонд дійсно приймає активну участь в допомозі наших солдат і наших воїнів в боротьбі, скажімо так, з російською окупацією. Я хочу наголосити, що фонд не бере 20%, хоча згідно чинного законодавства він має право це брати. Тобто люди роблять практично, затрачують свій час, своє здоров'я і роблять безкоштовно. Я хочу повторити ще для когось, що фонд не бере 20% за свою діяльність згідно чинного законодавства. Я хочу подякувати, особисто хочу подякувати, як голова самооборони, я думаю, так і від липовчан, що активну участь в волонтерстві приймає наш член самооборони Піддубний Віктор Олександрович. Я вам хочу сказати, що ця людина, дійсно, я був з ним на Майдані, і ви, певно, розумієте, що коли ми нічого не знали, листопад, грудень місяць, коли не було все ясно, це людина, яка ризикував, скажімо так, так само своїм майном, приймав активну участь на Майдані, і на сьогоднішній день це один із, я хочу сказати, один, мабуть, з найкращих волонтерів в Липовецькому районі. Я можу багато приводити приклад, але навіть людина, яка має 56-й рік, на сьогоднішній день сам особисто подав документи, і він є одним із командирів роти територіальної оборони міста Липовця. Ви знаєте, що в перші місяці після Майдану самооборона пішла на схід, на захист нашої батьківщини. Серед липовчан теж є члени самооборони, які воювали, які сьогоднішній день воюють. Це Дмитрій Віктор, це Степанко Віктор, це деякі інші. Дехто каже, що ми махновці. Ми не махновці. Ми люди, які перейшли Майдан, ми бачили, що там робилося. І повірте мені, якби не було Майдану, бо дехто люди критикують, то на сьогоднішній день, можливо, не було України. Багато наших людей на сьогоднішній день готові, практично всі, не дай Бог щось случиться, якщо ворог буде наступати на нашу з вами батьківщину, ми готові з зброєю в руках захистити її територіальну цілісність. І мене дивує деякі виступи, наприклад, в Липовці, які говорять, що хто вони такі, що вони такі, що вони виробляють, що вони в формі ходять, що без форми. Ну, я хотів би, мабуть, сказати, що ми не збираємося ні перед ким відчитуватися, в чому нам ходити і як нам ходити. Мені здається, що ми не порушуємо чинне законодавством і діємо так, як вигодно нашій державі. Ви знаєте, як в житті буває, що та людина, яка щось робить, її завжди критикують, бо людина робить, можна знайти, за що її критикувати. Але критикують люди, які сидять вдома, нічого не роблять. Я звертаюся до липовчан, до молодих людей. Я бачу вечором, що робиться, бачу, все гуде, як то немає на сьогоднішній день війни. Я звертаюся до вас, будьте активними.
Займайтеся волонтерською діяльністю, вступайте до самооборони, бо ніхто крім вас, повірте мені, ніхто крім вас не покращить ваше життя. Я хотів би, скористуючись нагодою, зробити подяку, як голова самооборони, за неодноразову співпрацю та меценатство, проявлену волонтерську ініціативу та активну громадську діяльність одного із керівника самооборони Підлубному Віктору Олександровичу. Також подати подяку голові фонду «Громада» при міській раді Абарі Миколі Миколайовичу. Значить, підпис керівника штабу самооборони Майдану Книжника, куратора благодійного фонду імені генерала Кульчинського Дмитріва, голова фонду «Архангел» і голови наглядової координаційної ради Варлан Кузьменко. Я хочу показати вам дві цих подяки і дійсно від себе особисто, цих друзів, подякувати цим людям за те, що вони вкладають своє здоров'я, свій час, свої кошти для того, щоб допомогти нашій державі. І я думаю, це буде як прикладом тим людям, які, скажімо так, мають совість, да, і критикують цих людей, що вони роблять десь щось не то. Мені, мабуть, треба сказати, що треба спитати цих людей, самі спитають хай себе, що вони зробили. Що вони зробили для того, щоб Україна на сьогоднішній день відбулася. Дехто критикує Липовецьку самооборону, що ми не так, щось не так. Але, шановні, ми робимо все, що можемо. Я вам хочу сказати, що якщо нема доброї волі зверху, то на місцях дуже важко зробити. Ви подивіться, як буксують реформи. Подивіться на сьогоднішній день наш на сьогоднішній день район. 1,5 року. Такі події відбулися на Майдані. Сотні загиблих, а сьогоднішній день тисячі загиблих і покалічених людей. Але ж ви прекрасно знаєте, що закон про люстрацію не діє. На посадах залишилися люди, які були. Ви, певно, всі пам'ятаєте, як гарно, автобусом за 300-400 гривень. Наші вчителі – це ті вчителі, які вчать наших дітей і наших онуків. Я б сказав би, що вони не вчать, вони, видимо, калічать цих людей. І вони сьогодні на роботах. Є люди, які на посадах, так вони і залишилися на посадах, і сьогодні вони з цього всього сміються. Тобто ми робимо все, що ми можемо робити. Але повірте мені, нам дуже важко. На сьогоднішній день подивіться, які рішення приймають суди, як сьогодні працює прокуратура. Да, президент хоче зробити реформи, ми це бачимо, але це, мені здається, занадто затягнулося. Тим більше ми входимо в вибори, місцеві вибори. Я прошу вас всіх, зверніть увагу, які партії беруть на сьогоднішній день вчорашні, це ці партії регіонів, які купляли за кошти наших виборців, і зробіть собі висновок, скільки вже можна купляти Скільки вже можна брати цих людей і заради чого їх брати? Я вас попросив би, бачите цих людей в списках, не голосуйте за цю партію. Мене дивує, але в принципі не дивує. Чому люди, деякі люди в Липовці, вони не критикують цих людей, які, вибачте мене, з такими, хай мене Бог простить, харями, да? І вони, оказуються, всі слабі. В воєнкоматі вони предоставляють довідку, що він слабий, він не може захищати батьківщину. А керувати в районі, займати посади, які навіть, скажімо, державні посади, то вони здоров'я на це в них хватає. Ви знаєте, коли людина робить і збоку йдуть такі от незрозумілі, якби, наскоки на цих людей, да, то, звичайно, якась є і незвіра, невіра в людей, якось апатія йде, таке інше. Я завжди своїм хлопцям кажу: шановні, ви знаєте, що собака гавкає, а караван йде. І, мабуть, цей караван прийде до того, до чого він повинен прийти. На кінець я хочу вам сказати словами, яких зо 2000 років назад сказав видатний філософ, китайський філософ Конфуцій. Нема більше віри, ніж довіри, нема більше багатства, ніж здоров'я, нема більше радості, ніж діти, нема більше щастя, ніж ми. Я бажаю вам віри, багатства, здоров'я і щастя.